Чесно, знову всім добрий ранок. Я не можу знімати е, відео вранці в нормальному вигляді, тому що це естественный влог. Опять же, укладка. Я, до речі, зараз іду кушать. Сьогодні понеділок, понеділок канікул, і не можу сказати, що в мене канікули, тому що в мене ще англійська, і це ужас, да? Тому що ще двадцять першого у мене буде другий екзамен. Та що це з цим телефоном? Ось такий у мене сніданок, кашка з чорницею і бутербродики. Да. Я пішла кушать і буду собиратися вже. Бо мені на три, а вже дванадцять. Я вже застелила ліжко. І у мене є ще одяг, який мені треба розкласти в шкаф, тому що він тут просто валяється вже як два дня. І я вже буду прям збиратися, того що я думаю, зараз часик посижу і потім почну збиратися. Уже, щоб ви розуміли, час, мабуть. Боже, я не можу. Ну, скоро вже зараз розплетусь і буде все красиво. Не знаю, так що такі діла. Я вже зібралась. Ще й е, на танці і на англійську, так що у мене одинаковий сьогодні аутфіт. Мої кудряшки на третій день з пояса, але вони сьогодні такі більш розпушені. Не знаю, що їм помішало. Ну, я їх помазала. Зараз вам покажу. У мене є одна штучка, яка просто спасає все. І це у мене тут стірка. Афтерпаті. Да, щоб не було хорошо видно. Афтерпаті. Це просто, ну, воно, бачите, не сильно, звісно, спасає, тому що це для рівного волосся, але все-таки ж воно чуть-чуть тоді, да? Ну, такі діла, зараз буду вже виходити. Да. Топаємо. Топ-топ-топ. Там. Перше у мене англійська, а потім уже танці. Так що я вже сразу з рюкзаком, а на англійську я беру тільки одну папку.
Real hot girl shit. I'm thick, and your face when I wanna sit. The nigga better he still do after this. Get up on that dick and make a mess. Pussy in his ass with my ass on his chest, he a seat. Barely ever heard the nigga speak. I don't give a fuck if me and your mom.
Oh, no. Я вже прийшла, я вже вдома. А, опять поміна- поміняла стайл, outfits, тому що мені так зручніше. Зробила крабик, тому що не можу вже розпущено ходити. І біжу гуляти. Я вже вдома, так що всім пока-пока, я пішла вмиватися і лягати спати.